З нагоди Дня науки в ліцеї номер одинадцять відзначили дітей, які здобули значні успіхи в конкурсах, олімпіадах та змаганнях. Семикласниця Надія захоплюється математикою та психологією.
Я робила наукову роботу по психології, де я виступила у неї з нею у перший крок в науку в обласній олімпіаді та на багатьох конференціях. Тема була висвітлення підліткових проблем на прикладі українських підліткових творах. Я обрала цю тему, тому що мені було дуже цікаво, мені було дуже корисно допомогти підліткам стати якимось підлітковим чтивом, направити їх та застерегти їх від фатальних наслідків.
Ігри розуму, робота в Малій академії наук – це лише незначний здобуток учениці ліцею Вікторії.
Я неодноразово брала участь у олімпіадах, також цього цьогоріч брала участь у іграх розуму. Також я писала МАН минулого року. Це був дуже цікавий досвід, оскільки мені подобаються такі заходи, я дізнаюся щось нове.
Зміни клімату – таку тему для дослідження взяла за основу ось ця дівчина. Тема, каже, цікава та актуальна.
Я писала наукову роботу на тему дослідження зміни кліматичних умов в результаті модифікації погоди. З цією науковою роботою ми вийшли на всеукраїнський рівень. Йде глобальне потепління. Актуальність нашої роботи полягає в розробці ефективних методів управління погодою, які допоможуть зменшити екологічні ризики та сприяти відновленню екосистем, зокрема в постраждалих від бойових дій регіонах.
Учнів ліцею відзначили у чотирьох номінаціях: «Відкриття року», «Дослідник року», «Гордість ліцею».
Центру імені Реріха зібралося сто п'ятнадцять дітей, які отримували призові місця на міських, обласних, всеукраїнських змаганнях, предметних олімпіадах, Малій академії наук, конкурсах, фестивалях. Це дійсно сьогодні тут зібраний золотий фонд ліцею номер одинадцять.
Обдарована молодь отримала дипломи, грамоти та подарунки. Це гордість ліцею і міста.